Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як змінити ціль пограбування Cayo Perico в GTA Online. Найдешевша ціль пограбування – це текіла. Всі інші цілі пограбування коштують дорожче, їх вартість починається від 1 мільйона доларів. Якщо у вас ціль пограбування текіла, тоді ви можете спробувати змінити ціль пограбування. Для початку потрібно вийти з підводного човна «Косатка». Після цього потрібно зателефонувати Павлу і скасувати пограбування Cayo Perico, але ви не зможете скасувати пограбування, якщо ви грабуєте Cayo Perico вперше. Після скасування пограбування поверніться до екрана планування і розпочніть пограбування заново. Щоб розпочати пограбування заново, потрібно заплатити 100 тисяч доларів. Розвідка острова Cayo Perico буде збережена, але вам потрібно буде запустити першу місію, щоб дізнатися нову ціль пограбування. Як і минулого разу, потрібно взяти літак і полетіти на острів Cayo Perico. Після зламу камер спостереження ви дізнаєтеся нову основну ціль пограбування Cayo Perico. Але шанси зміни цілі пограбування невеликі, тому у вас знову може з'явитися основна ціль текіла. Це дуже хороший спосіб, якщо ви хочете змінити вторинні цілі. Ви можете змінити навіть основну ціль таким методом, але на це вам знадобиться кілька спроб. Зараз я спробую змінити основну ціль ще раз. Я знову скасував пограбування і заплатив 100 тисяч доларів за повтор пограбування. Після цього я полетів на острів Cayo Perico, щоб дізнатися основну ціль. Але ціль знову не змінилася. Але ви можете помітити, що вторинні цілі майже всі змінилися. Цього разу не було картин, але з'явилися гроші і золото. Після цього я знову зателефонував Павлу і скасував пограбування. Також я заплатив 100 тисяч доларів за повтор пограбування. Я знайшов літак і знову полетів на острів, щоб дізнатися основну ціль пограбування. Але після зламу камер спостереження ціль пограбування була така ж, як і раніше. Я не можу сказати, що цей спосіб не працює. Спосіб працює, і ви можете побачити, що вторинні цілі змінюються. Таким методом можна змінити і основну ціль пограбування, але я витратив уже 300 тисяч доларів на три спроби і нічого не змінилося. Раніше можна було повторити пограбування за 25 тисяч доларів, але нещодавно Rockstar змінили суму. Тому якщо ви хочете змінити основну ціль пограбування Cayo Perico, тоді ви можете використовувати другий спосіб. Потрібно виконати дану ціль, щоб з'явилася нова ціль. Таким методом у вас буде більше шансів змінити основну ціль пограбування, не витративши 100 тисяч доларів на скасування і повтор пограбування. Можливо, якби я використовував більше спроб у першому способі, я міг би змінити основну ціль, але це невигідно, тому краще завершити пограбування з поточною ціллю. Після цього у вас буде більше шансів на зміну основної цілі пограбування. Я рекомендую вам подивитися моє відео, в якому ви зможете побачити, як швидко повторити пограбування Cayo Perico і завершити його, щоб розпочати нове пограбування з новою основною ціллю пограбування. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.